Усім привіт! У вас була така ситуація, те що ви собі спокійно плели з бісеру, але тут вам сказали, те, що ви мусите зшити дві половинки разом, а ви не знаєте як. Нічого страшного, я вам допоможу. Для самого зшивання нам треба буде дві частинки, перша підпалена, друга з кінцями ліски, а також бісер, яким ви хочете зшити. Що ж, а ми починаємо. На будь-яку сторону ліски з другої фігурки ми набираємо лише одну бісеринку. Далі нам треба взяти іншу частинку та пройти в ту саму бісеринку, з якої в нас виходить з цієї сторони. Саме так, щоб це було так півкругом. Підтягуємо. Прямо так оце два кінчики. Бо воно ще не закріпилося і може дуже легко розпастись. І у нас виходить ось так. Далі, знову на будь-який кінець ми набираємо одну бісеринку. Іншим кінцем проходимо крізь неї хрест-навхрест. Ось так. Стягуємо. Зараз. І у нас виходить вже ось так. Ми беремо будь-який кінець. Я, наприклад, візьму правий. Значить, у нас тут по боках є такі от самі верхні бісеринки. Я візьму, значить, правою і пройду в ту, що справа. Тобто ось так. Затягуємо. І так само роблю з лівою ліскою, але з лівої сторони. Але ще, якщо ви не знаєте, в які бісеринки проходити, алло, то зараз вам поясню точніше. Так ось, якщо подивитися вверх, то в нас мусить виглядати так. Тобто, коли ми перше робимо. Ось тут у нас зверху ніби такий хрестик, і далі зверху є такі бісерини. І у нас є права сторона і ліва сторона ліски. І правою ми проходимо оцю от праву верхню бісерину, лівою в ліву. Потім набираємо там ще бісеринки, і воно все продовжується. Сподіваюся, ви зрозуміли. У нас вийшло ось так.
Потім ми набираємо на будь-яку ліску знову одну бісеринку. Беремо інший кінець і проходимо через неї хрест-навхрест. Затягуємо. І у нас вже вийшло, як ви бачите, три бісеринки. І далі знову проходимо, як і було показано тут. Тобто, щоб вийшло ось так. Повторюємо, доки не дійдемо до кутика. Далі слухайте уважно. Ось ми прийшли в четверту бісеринку для мене. Але тепер в нас немає далі в цій лінії бісеринок, в якій можна пройти. Тому ми повертаємо і проходимо в оці дві. Тобто, щоб потім у нас вийшло ось так. А далі просто повторюємо до кінця. Тепер, коли ми дійшли до кінця, то ми зразу не зав'язуємо, тому що у нас тут буде трошки болтатися. А ми робимо, дивіться, що. Перше ми проходимо знову в бокові бісеринки. Потім і в саму чорну, з якої ми почали. Ось ми пройшли і вже можна зв'язувати, відрізати і підпалювати. Але це чисто мій спосіб. Якщо ви знаєте якийсь кращий, ефективніший чи просто вам зручніший спосіб, то тоді користуйтеся ним. Ну, а ось так вийшло у мене. Ну, на цьому все. Сподіваюсь, все було зрозуміло. Па-па!